Ювілейний «Рамштайн». Сьогодні контактна група з питань оборони України зібралась в 20-те. Місце зустрічі союзники обрали символічне, як і вперше з'їхались на німецьку військово-повітряну базу «Рамштайн ІБ». Українську делегацію очолює міністр оборони Рустем Умєров.
Зустріч триває та маємо перші важливі меседжі. Міністр оборони США Ллойд Остін, який головує на засіданні, заявив, що Америка не дасть Україні зазнати поразки. І нагадав, що минулого тижня Штати оголосили про додаткову безпекову допомогу на 300 мільйонів доларів.
The United States will not let Ukraine fail.
Сполучені Штати не дозволять Україні зазнати поразки.
This coalition will not let Ukraine fail, and the free world will not let Ukraine fail.
Ця коаліція не дозволить Україні зазнати поразки, і вільний світ не дозволить Україні зазнати поразки.
Together, this contact group continues to dig deeper to get vital security assistance to Ukraine.
Разом ця контактна група продовжує копати глибше, щоб надати Україні життєво важливу безпекову допомогу.
The Czech Republic recently procured 800,000 urgently needed artillery shells.
Нещодавно Чеська Республіка закупила 800 тисяч артилерійських снарядів.
Germany, France, Denmark, and Sweden have each recently announced important new military aid packages.
Німеччина, Франція, Данія та Швеція нещодавно оголосили про нові важливі пакети військової допомоги, і це інвестиції у справедливу боротьбу України з російською агресією.
And these are investments in Ukraine's just battle against Russian aggression.
Але це також інвестиції в нашу спільну безпеку.
But these are investments
Є хороші новини і від Німеччини. Міністр оборони Борис Пісторіус анонсував новий пакет військової допомоги для України на півмільярда євро. Видання «Більд» пише, що ЗСУ отримають із запасів Бундесверу 10 тисяч артилерійських снарядів, 100 бойових броньованих машин та 100 інших транспортних засобів.
Перша зустріч у форматі «Рамштайн» відбулася 22 квітня 2022 року. Її можна назвати основною, адже коаліція на підтримку України оформилась як така. Результатом третьої зустрічі стало постачання «Хаймарсів». Шостий «Рамштайн» став проривним у питанні постачання систем ППО.
Центральною темою восьмої зустрічі було постачання західних танків. На 12-му засіданні узгодили питання навчання українських пілотів на літаках F-16. На подальших зустрічах йшлося про поглиблення співпраці у галузі оборонно-промислового комплексу та розвиток IT-коаліції.